Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. В цьому відео я хочу коротенько розповісти, що робити з гладіолусами після того, як вони відквітнули. Ми на дачі вирощуємо декілька сортів гладіолусів. Коли вони відквітнули, їх зовнішній вигляд не дуже приємно виглядає. Бачите, ось вони, відквітнувші квіточки. І саме сьогодні ми проводимо їх обрізку. Декілька рослинок я вже обрізав. Для чого це робити? Справа не тільки в тому, що псується зовнішній вигляд, а в тому, що в насінневих коробках, які залишаються на місці відквітнувшої квітки, ось відквітнула квіточка, насіннева коробка, тут починає визрівати насіння. І цей процес визрівання забирає від рослини в цілому дуже багато ресурсів. Саме сюди рослина заганяє ресурси, які могла витратити на визрівання цибулини. Нам потрібно, щоб була здорова, міцна цибулина, а замість цього зміцнюється насіння. Тому, відрізавши насінневі коробки одразу після того, як квіти відквітнули, ми таким чином перенаправляємо ресурси на визрівання цибулини. Наповнена ресурсами цибулина добре зимує, а на наступний рік завдяки цьому вона дасть міцний пагон, на якому з'явиться багато нових чудових квітів. Ось для чого потрібно одразу відрізати суцвіття на гладіолусах після того, як вони відквітнули. Але це ще не все. Одразу після того, як провели обрізку, треба провести підживлення фосфорно-калійним добривом, наприклад, монофосфатом калію з розрахунку 20-25 грам добрива на 10 літрів води. Саме фосфор та калій допоможуть на наступний рік ще пишніше заквітнути. Якщо немає монофосфату калію, можна його замінити будь-яким іншим схожим по своїй формулі добривом. Але важливо, щоб в добриві не було азоту, тому що підживлення азотовмісними добривами рослин в другій половині вегетації погіршує їх зберігання. Те саме може відбутися і з цибулиною. Вона буде погано зберігатися, якщо підживити азотовмісним добривом. І поширене запитання, коли проводити викопування. Так ось, друзі, згідно з дослідженням, від моменту, коли обрізали стебло, До повного визрівання цибулинки, коли вже можна проводити викопування, повинно пройти не менш ніж 45 діб. Ось саме такий термін потрібен цибулині для повного визрівання в землі. Раніше викопувати ні в якому разі не можна, тому що, по-перше, вона буде погано зберігатися у вас взимку, а по-друге, вона буде не дуже гарно квітнути в наступному році. Чи можна залишити цибулини гладіолусів в землі на зиму? У нас таке траплялося випадково, але траплялося. Ми викопували, а деякі пропускали, і вони залишалися до весни, і весною давали пагани, і ці пагани квітнули майже не гірше, ніж ті цибулини, які ми висаджували поруч з цими забутими в землі навесні. Ось такі випадки були, але немає ніякої гарантії, що залишені навмисно цибулини в землі на зимівлю добре перезимують. Чому? Тому що це багато в чому залежить від того, яка зима буде, наскільки промерзне шар ґрунту. Немає гарантії і, звісно, вони можуть перемерзнути, можуть вимерзнути. І ми тоді не дочекаємось навесні ніяких паганів. Ось, друзі, що хотів розповісти в цьому відео. Сподіваюсь, воно для когось було корисним. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, підписуйтесь на наш канал. Дякую за увагу, до побачення.